Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємося на таку трішки спірну тему. Думаю, по ній виникнуть у вас питання. Звісно ж, ви ж обов'язково поставите ці питання в коментарях. І ми зі своєї сторони обов'язково спробуємо на них всі відповісти, на всі ваші питання. А тема у нас сьогодні, чи зобов'язаний орендар платити земельний податок? Нагадую, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Обов'язково запрошуйте друзів до нашої спільноти, діліться цим відео і пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Також пам'ятайте, що команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і, звісно ж, друзі, якщо вам подобається наша робота, якщо у вас є можливість, ви можете нам подякувати за нашу роботу. Під посиланням буде посилання, під відео буде посилання на нашу монобанку, любій гривні, будемо вдячні. І е, до теми відео. Сьогодні от в дійсності хотілося б підняти е, цікаве питання, яке от в дійсності може турбувати, да не то, що може, воно і турбує е, багатьох наших підписників, тому що е, в більшості випадків теми для нашого відео ми беремо знову ж таки з, з ваших звернень. І е, питання, чи зобов'язаний орендар платити земельний податок. Ну, трішечки, скажімо так, законодавчого. Земельний податок у двадцять п'ятому році сплачують власники земельних ділянок, земельних часток паїв та е, постійні землекористувачі, фізичні особи. До об'єктів оподаткування належать земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні. Однак деякі категорії громадян мають право на пільги або повне звільнення від сплати е, земельного податку. Згідно з нашим законодавством, земельний податок на е, земельні ділянки, що передані в оренду, зазвичай сплачує власник землі, тобто той, на кого зареєстровано право власності, тобто власник земельної ділянки. Проте, звертаю увагу, в договорі оренди можуть бути прописані інші умови, наприклад, переклад обов'язку сплати податку на орендаря. В такому разі орендар має сплачувати податок відповідно до умов договору. Обов'язково, в кого є такі спірні питання щодо сплати податку, обов'язково перегляньте умови договору. Не зможете самі, знаєте, звертайтесь, ми допоможемо, підкажемо, проаналізуємо ваш договір. Також дуже часто з е, сторони, сторони мають е, усні домовленості щодо сплати земельного податку. Але, знову ж таки, майте на увазі, е, слово до справи не пришиєш. Тому е, Е, в спірних, коли у вас виникнуть спірні питання, то всі ваші усні домовленості, звісно, полетять далеко. Тому е, краще, якщо це все зафіксовано е, в додатковій угоді. Знову ж таки, не знаєте, як зробити самі, звертайтесь, допоможемо. Тож, е, щоб відповісти на питання, чи зобов'язаний орендар сплачувати земельний податок, потрібно дивитися в договір оренди, те, що я вам перед цим сказав. Продивитись, проаналізувати і для себе зробити висновки, хто повинен платити земельний податок. Якщо такого зобов'язання немає, звісно, земельний податок платить власник земельної ділянки. Порада. Думаю, що вона е, ну, в дійсності буде вам корисна. Завжди. На жаль, ми вже зараз живемо в такий період часу, е, будемо називати це правова держава. Ну, не на жаль, а навпаки, на щастя, що ми живемо в правовій державі. Тому е, майже кожному потрібен вже, скажімо так, власний юрист. Обов'язково перед тим, як підписувати договір або додаткову угоду, обов'язково проконсультуйтесь з юристами. Або, ну, якщо у вас немає е, власного юриста, звісно, що треба зробити? Вірно, звернутися в земельний фонд. Ми обов'язково проаналізуємо вашу додаткову угоду чи ваш договір. Підготуємо навіть вам ваш варіант, який би саме був, е, представляв саме ваші інтереси. І е, зрозумійте правильно, в майбутньому, в майбутньому це от в дійсності допоможе вам уникнути всіх отих неприємних скандальних ситуацій. Коли, наприклад, залишається до закінчення договору, е, там, ну, добре, коли залишається п'ять років, да? Там, чи три, чи п'ять, а коли навіть і за десять років, там, чи за сім років вже починають там давати орендарі е, додаткові угоди на продовження терміну дії договору. Звісно, в них це не є ніякий кримінал. Е, орендарі мають на це право. Е, вони ведуть свій бізнес, у них є свої умови. Тому е, їм краще, коли е, договір має максимальну, максимальний термін дії. В цьому, ще раз повторюсь, немає нічого е, кримінального. Але і ви повинні розуміти, що е, укладаючи такий довгостроковий договір, ви повинні бути впевнені, що ви зможете його переглянути в будь-який період, що при зміні, при зміні податків там, чи е, введення нового податку, що це не ляже на вашу орендну плату і ви не будете платити це з власного карману.
Тому обов'язково консультуйтесь, звертайтесь. В свою чергу ми е, спробуємо все зробити якісно, оперативно, щоб у вас не було ніяких затримок. Тому, знову ж таки, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково діліться цим відео, запрошуйте друзів, коментуйте, замовляйте послуги. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!